Миру всім! Наше життя залежить від Бога, і воно в Його руках. Тому треба бути в реальності і вірити, надіятися, любити Бога та Ісуса Христа, поклонятися і молитися тільки до них. Серед релігій є тільки одна правильна віра – це християнська віра, яка веде до Ісуса Христа, до спасіння. І треба йти вузьким шляхом, який веде до вічного життя в раю. Це шлях вчення Ісуса Христа, апостолів і пророків. Це вчення про Духа Святого. Бо якщо Духа Святого немає в житті, якщо Дух Святий не сходить і не перебуває на людях, то це мертва релігія. Тому важливо народитися згори і хреститися Духом Святим. Івана один, тридцять три, двадцять, двадцять два. І важливо бути в живій біблійній церкві, бути учнями Ісуса Христа та дітьми Божими, слухати помазаних Духом Святим пасторів, які проповідують чисте і неспотворене Слово Боже. І треба самим проповідувати Євангеліє, а не казати, що це не треба. І в Біблії написано: хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Луки десять, шістнадцять. Ісус Христос наказав нам проповідувати народам та свідчити, що Він призначений Богом, суддя живих і мертвих. І про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'я отримає прощення гріхів. І Дух Святий сходить на всіх, хто слухає Слово Боже, і хто щиро кається та виконує волю Божу. Дії десять, сорок два, сорок чотири. Матфія десять, сорок. Бо Слово Боже – це сам Ісус Христос. Слово Боже несе благодать та істину. Івана один, чотирнадцять. І написано: входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, до пекла. І багато їх тих, хто ними входять, але вузькі ті ворота і тісні та, тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. Матфія сім, тринадцять, чотирнадцять. Важливо жити не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе в нас. І якщо хто не має Духа Христа, то й не його. Римлянам вісім, дев'ять. Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного Бога і перебували в Його Сині Ісусі Христі, бо Він є істинний Бог і вічне життя. І нам потрібно остерігатися ідолів. перше Іоанна п'ять, двадцять, двадцять один.